Перед вами кущ варшавського червонолистого. Такий от декоративний гарний кущ. До середини літа, до серпня молоді прирости всі червоні, зараз вони вже зробилися бордові. Гарна врожайність, така гарна плюска дуже. Трошки він пізніший від інших сортів, десь середина вересня достигає. Кущ невеличкий, на присадибній ділянці дуже добре, гарно виглядає і немає такого сильного росту, багато місця не займе. Врожай шикарний, бачите, понизу просто гілки всі обвисли, весь врожай. Єдиний недолік — це те, що горіх не бланшується, тобто смажити його не варто, варто їсти сирим. Наповненість ядра практично найбільша всіх сортів, які я знаю. Це Анна червоний і Варшавський червонолистий. 50% наповнення ядра має. Це вже кілька років я сам перевіряю, і так і воно є. Прекрасний горіх для дому, не для промислового вирощування, а для дому шикарно.